І я питаюся в вас сьогодні, не тільки в тих, що сидять, а й ті, що, можливо, нас подивляться колись. Де ті чудеса, які Господь каже нам робити? Де ті чудеса, які Господь дає нам робити через Духа Святого? Де ті чудеса, які Господь говорить, покладайте руки, хто увірував в мене? Де вони є? Людина дуже хоче бути хрещена Духом Святим. От раз ложиш на неї руки, другий раз, третій раз, четвертий раз, а от щось не йде. Чому? Я щось не так роблю. Я не хрещу Духом Святим. Дух Святий хрестить тебе. Ти прагнеш, ти хочеш, наскільки твоє серце відкрите і для чого ти хочеш. Я зустрівся з людьми, які були хрещені, так, Духом Святим, вони казали. Вони моляться на мовах, но вони молились на бісівських мовах. Коли тут почались такі християнські зустрічі, я зустрівся з таким хлопцем, ну він не казав, що він хрещений Духом Святим. Тобто в ньому проявились біси, і він почав молитися на мовах. Я просто з ним вийшов і кажу, хочеш я за тебе помолюся? Він каже, хочу. І от я його так обняв і визвав до Господа, і почав свою молитву. Він як вивернувся, як почало його отак крутити, він почав роздягатися, кричати, мене все пече, що ти, що ти зі мною робиш? Дивиться на мене, я стою. Знаєте, люди починають збиратися, я, я знаю лише одне, виходь іменем Ісуса Христа з нього, всякий біс, всякий демон, виходь прямо зараз в ім'я Ісуса. Давай, виходь, я тобі наказую, відпусти його. Чуєте, він розвертається задом, і коли він повертається передом, наші дівчата тут в ресторані потім його бачили. Вони до нього не могли підійти ближче, ніж на п'ять метрів. Тобто в нього обриси обличчя були настільки страшними, в очах настільки було, горіло просто зло, що вони підходили і кажуть, де ви його взяли такого? Но він почав молитись на мовах. І ці мови були, ну, отвратительні, як би, як це по-українськи, ну, які мій дух противився. Приходив до нас ще один чоловік, теж ми з нього тут бісів виганяли, він тут нам театр почав показувати. І я спитався у Господа, і Господь каже, спитайся, куди він ходить. Я кажу, куди ти ходиш? І він розказав, що після того, коли тут ми Виганяємо з нього бісів, на другий день, на третій він йде в церкву, а з церкви його посилають потім, після їхніх молитов, посилають на маятники. І він ходить на маятники, десь в університеті в нас є якийсь хлоп, який маятники хитає там. І от вони там гроші в нього позабирають, він стає без грошей, але що саме головне, не гроші, а що все назад вертається. І він тут розказує мені, я хрещений Духом Святим, я на мовах молюся. На яких мовах? Що це за слова? Я не знаю. Но я вам хочу сказати, якщо людина молиться на бісівських мовах, вона молиться тільки за прокляття. Тобто, якщо ми молимося в дусі, ми молимося і збудовуємося, і отримуємо відповіді. І інколи ви чуєте, я не дуже тут е, дозволяю і сам, тому що як люди нові приходять, щоб молитися на мовах, хоч не менше від вас всіх молюся на мовах, справді. Но коли в мене виходить сила, відчуваю, коли мені вже нема що сказати, я опускаю мікрофон. І в мене що? Сили повертаються. Я вже перевірив це. Якщо мені нема що сказати, я знову переходжу на мовах, навіть в думках. Коли я молюся, мені говорить Господь, скажи, де її болить. Або скажи це. Тобто мови дають мені збудування, я отримую відповіді. Чи я маю переклад мов? Декілька разів я мав точно переклад своїх мов. Чому? Я якраз питався про це, я якраз молився про це, і я отримав відповіді, і я отримав переклад. Чому? Я просив Бога, кажу, Господь, ну нема нікого, хто перекладає. Я хочу знати. І ще одне підтвердження, що я говорив на мовах, було, що один хлопець прийшов, каже, ти говориш іспанською мовою. Я кажу, ну, напевно, що так. Але що я говорив, я не знав. І ще один раз був, коли був тут з Єгипту, він, жінка його була тут, я думаю, він приїде з Сирії, перепрошую, з Сирії. Знову ж, я сидів за столом, я не знав, як йому свідчити. Я розказував, що Господь Бог наш, він дуже добрий, він люблячий. А він каже, наш Аллах теж. І розумієте, мене як відрізало, не можу нічого говорити, сижу, і тут пішла мова. І я сказав декілька слів. Цю історію вже дехто чув. Але ці слова, які повернули розмову в правильне русло було. Він зрозумів їх, тому що це було сказано на його мові. Це була стара арамейська мова, вона тільки в Сирії десь є в одному місці. Він каже, звідки? Вже в кінці нашої розмови. Але про що пішла мова? А мова пішла про те, що наш Бог зціляє, що Він живий, що Він ще сьогодні, Він і сьогодні тут, що ми кладемо руки на, на хворих. Тобто наш Бог, Бог чудес.
І це його вразило. І ми молилися з ним на другий день вже за його зцілення. І він був зцілений від багатьох хворіб. І слава Господу. Ну я його спитав, що ж я сказав? І знаєте, що він сказав? Ото, що я вам часто говорю, питайтеся у Бога, що робити. Я спитався: Господи, а що я маю далі робити? Хіба це не є підтвердження, що мови дають відповідь, що Дух знає, про що молитися? Я можу не знати, я можу забути, но Дух, Дух ніколи.